До небесного війська приєднався ще один житомирянин. На Смолянському цвинтарі попрощалися із загиблим 25-річним героєм Русланом Калініним.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Руслан народився у Житомирі, навчався у загальноосвітніх школах номер 18, номер 1 та номер 35. Після цього здобув диплом менеджера.
Він мріяв про щасливе майбутнє, про щасливий свій день. Він з дитинства був одержимий спортом, і він займався з дитинства рукопашним боєм.
Рукопашний бій став справою його життя. Чоловік отримав звання кандидат у майстри спорту, виборов багато медалей як на регіональних, так і на всеукраїнських змаганнях. Також Руслан займався кінним спортом.
Він дуже любив життя, він був душею компанії, він був підтримкою і вірним другом. Він був надзвичайно гарним сином.
У 2020 році Руслан поєднав своє життя з військовою справою. З початком повномасштабного вторгнення брав участь у визволенні Київщини, потім захищав східні та південні кордони України. За мужність та відвагу Руслана відзначили державними та відомчими нагородами. Його побратими кажуть, на захисника можна було покластися. Він завжди приходив на допомогу у скрутну годину.
Це дійсно був людина з великої букви. Ми з ним служили разом в навчальному батальйоні, фахівець. Це велика втрата для навчального центру, для 95-ї бригади і для всіх Збройних сил України.
Незважаючи на страхи війни, захисник завжди зберігав позитив і був душею компанії.
Веселий, завжди такий енергічний, він завжди нас завжди підбадьорував, такий, в нього не було ніколи такого, що він там приходив з якоюсь там сумною звісткою, завжди такий, навіть щось, якщо щось в нас було, то він підбадьорував нас, тримав нас в тонусі.
Русланові пощастило знайти кохання свого життя. Через деякий час чоловік освідчився дівчині. Вони готувалися до весілля.
Настільки кохав свою кохану дівчину. Він зробив пропозицію, і вони готувалися до весілля. Він говорив про свою наречену, що Бог подарував мені таке щастя, як знати тебе і кохати тебе, і ти найкраща дружина у світі. Не судилося.
Руслан Калінін героїчно загинув 6 лютого, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності та свободи нашої держави. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.
Ще у 2019 році Житомир підписав угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку про виділення гранту в розмірі 2 мільйонів євро для будівництва нових тролейбусних ліній. Це стосується і лінії в мікрорайоні Мальованка, облаштування якої розпочали ще у 2021 році. Будівництво тролейбусної лінії на Мальованку на завершальному етапі, а перші тролейбуси почнуть курсувати вже навесні.
В ці вихідні, от ми також плануємо, як і в минулі вихідні, обмежити рух транспорту в сторону Корбутівки. Якщо не помиляюся, то останній тролейбус у 20:04 буде виходити з гідропарку. Це п'ятниця, субота і неділя. Це пов'язано з роботами на цій ділянці контактної мережі, які потребують зняття напруги. Наразі підрядник переносить нашу діючу мережу на ті опори, які він встановив в процесі будівництва.
Директор каже, на наступних вихідних ці дві мережі будуть поєднані. Також підрядник вже будує світлофорний об'єкт.
Знайшли ми місце під фундамент для цих стойок. Уже думаю, що на цьому тижні, на наступному тижні будуть встановлені самі стойки і вже будуть будуватися самі світлофори.
Після цього залишиться ще робота з організації дорожнього руху, тобто потрібно встановити нові знаки. Сам процес будівництва затримується через реконструкцію тягової підстанції.
По планам підрядника в березні все обладнання вже, ну, вже значна частина вже на майданчику, і прямо зараз воно там проводяться монтажні роботи, і в березні планується закінчити. Буде остання поставка цих комірок, буде закінчено монтаж. В квітні ми плануємо вже проводити пусконалагоджені роботи. І після цього поїде тролейбус.
З майбутнім тролейбусним маршрутом поки не визначилися, але він буде починатися на вулиці Героїв-Пожежників. Для кінцевого напрямку пропонують три варіанти – Крошня, Богунія або залізничний вокзал.
Кількість тролейбусів, вона как бы определяється пасажиропотоком. Орієнтовно десь від 4 до 6.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1. Житомирський ліцей номер 3 зібрав 74 тисячі гривень на купівлю квадрокоптера для 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Для цього в закладі організували ряд благодійних акцій.
Збір пластикових кришечок, і збір макулатури, і підтримка у акції «Єдиний донат». Діти приймали активну участь у акції «Монетки збирай, ЗСУ допомагай». Також був організований перегляд благодійної вистави дітками, яку підготувала дитяча студія «Візаві». Ми брали участь у зборі донатів від усього колективу.
Придбати залізного птаха для наших воїнів допомогла волонтерка Світлана Покрасова, яка вже не вперше співпрацює зі школою.
Третій ліцей нам завжди допомагає. Вже дуже багато дали нам допомоги нашим захисникам. Уже декілька дронів, дві машини, ліки, зарядні станції, І смаколики. Велика вдячність таким діткам. Заради них наші захисники стоять і боронять нашу батьківщину.
Маленькі українці розуміють важливість такої допомоги та передають вітання нашим захисникам.
На війні дуже складно. Щоб вони були здорові і перемагали, і щоб повернулися до своїх до дітей. Щоб вони могли вбити цю русню наконець-то, і щоб ми святкували, і щоб їм було не тяжко це робити.
Разом з квадрокоптером воїнам відправили листівки від малечі та пакунки з ліками, до збору яких долучилися сонячні дітки громадської організації «Все робимо самі». Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Майже увесь лютий цього року був незвично теплим. Температура рідко опускалася нижче нуля.
Такий характер погоди більш похожий або на ранню весну, або на пізню осінь. Але лютий хотів нас здивувати трошки за місяць своїм розмаїттям зимових проявів. Все-таки неодноразово вкривалася земля сніжною ковдрою, відмічалися голольодно- і зморозові явища.
Синоптики кажуть, зима вже завершила своє панування. Наразі наша область знаходиться у теплому секторі, центр якого пролягає над Балтикою.
Серію цих фронтів нас не пропускає блокуючий антициклон, який знаходиться на сході. І от ми в такій знаходимося якби в перехідній зоні.
Саме тому у суботу, 24 лютого, очікується тепла сонячна погода.
Температурні показники вночі 2-7 тепла, а на день навіть 8-13. По Житомиру 10-12 градусів тепла. Такий дуже-дуже на завтра теплий день, без істотних опадів.
Зіпсувати відчуття тепла може лише поривчастий південно-східний вітер швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду уночі та до 15 метрів за секунду удень.
У неділю 25 лютого все-таки фронт приблизиться ближче до території області, і ми очікуємо невеликий дощ, як вночі, так і вдень. Нічна температура залишиться 2,7 градусів тепла, а денні показники дещо знизяться, десь 6-11 тепла.
У неділю також очікується невеликий дощ, але вітер стихне. На наступному ж тижні після проходження теплого фронту температурні показники дещо знизяться. Та різкого похолодання не буде, прогнозують синоптики.
Нічна температура буде від 3 тепла до 2 морозу і денна 5-10 градусів тепла, без істотних опадів.
Анна Чеполь, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.